Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель DalmacijaPlaceshotel by VALAMAR 3 зірки. Готель знаходиться в Хорватії на узбережжі Адріатичного моря в місті Макарська на першій береговій лінії. Поруч з готелем проходить прогулянковий променад з магазинчиками, торговими лавками, ресторанами та кафе. Всього в одному кілометрі від готелю розташований центр міста Макарська. Макарська – це культурний, економічний і туристичний центр Хорватії, що має музей мушель, історичний собор, декілька популярних пляжей та нічні клуби. З порту ви можете на паромі дістатися на острів Брач, що відомий своїм чудовим пляжем Золотий Ріг. Всього в 14 кілометрах від готелю розташований найпопулярніший і найінстаграмніший пляж в Хорватії Пунта Рата. Обов'язково радимо його відвідати. В 60 кілометрах від готелю розташоване унікальне місто-музей Спліт, де є аеропорт, яхт-марина, історичні пам'ятки і гарно розвинена інфраструктура. До речі, з міста Спліт відправляються пароми на відомі острови – острів Брач та острів Хвар. Поруч з островом Хвар розташовані відомі Пакленські острови, які також радимо відвідати. В 158 кілометрах від готелю розташоване місто Дубровнік, історичний центр якого занесений до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Готель DalmacijaPlaceshotel by VALAMAR – це стильний, якісний готель для парного та молодіжного відпочинку. Він являє собою одну будівлю, яка має 10 поверхів. Остання реновація тут відбувалася в 2022 році. Номерний фонд готелю налічує близько 190 номерів. Всі вони мають вид на море – боковий або прямий. Є три типи номерів – класичний, суперіор та джуніор сьют. Конектів немає. В лобі готелю ми можемо бачити декілька локацій для відпочинку, є більярд, настільний теніс, ігрові автомати та бібліотека. Проходимо далі і потрапляємо в зону лобі-бару та ресторану. Напої в барі будуть за додаткову оплату. Працює готель за концепціями харчування сніданки, сніданки та вечері. Під час сніданків включена їжа, кава, чай та водичка в кулерах. Під час вечері включена тільки їжа, напої будуть оплачуватися додатково. При виході з ресторану ми потрапляємо на ось таку чудову відкриту терасу, де можна буде поїсти та насолодитися видом на море.
А зараз підіймаємося на другий поверх готелю і подивимося основну зону для відпочинку гостей. Тут є бар, де можна взяти освіжаючі напої за додаткову оплату. У вечірній час тут іноді грає жива музика та діджей-сети. Є стильні м'які шезлонги, парасольки для вашого відпочинку та два відкритих басейни. Басейни не підігріваються. Готель розташований через променад від пляжу. Тут відмінний гальковий пляж, сосновий парк, причому сосни підходять прямо до самої води. Дуже гарно. Дуже зручно, що прямо на пляжі є бар, де ви зможете придбати напої. На цьому пляжі для гостей готелю є знижка на шезлонги. Приблизно за два шезлонги потрібно буде заплатити 15-20 євро в залежності від сезону. Також хочу зазначити, що всі пляжі в Хорватії муніципальні, тож на своєму рушникові ви можете відпочивати будь-де безкоштовно, як вам комфортніше. Готель має дуже вдале місце розташування відносно інфраструктури. Одразу при виході з готелю ми потрапляємо на прогулянковий променад, який веде прямо до центру міста. Вздовж цього променаду ми проходимо чудові пляжі під соснами, а також торгові лавки, магазини, кафе, ресторани. Ось так гарно виглядає ще один з пляжів Макарської. Середній чек в закладах в місті Макарська. Приблизно за страви з морепродуктів потрібно буде віддати 20, 25, 30 євро, за м'ясні страви 10, 15, 20 євро, піца 10-15 євро, паста 15 євро. Ціни дуже залежать від закладу та локації. Звичайно ж, їжу також можна купити в супермаркетах, там є навіть готові страви, які будуть коштувати значно дешевше.
В Хорватії дуже смачне морозиво, вартість однієї кульки 2,5-3 євро. Макарська – це ідеальне поєднання міста з гарною набережною та популярним сімейним курортом влітку. Це гарне місце для відпочинку тих, хто хоче поєднати все – від пляжів до жвавого нічного життя, а також пригод. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.